Якось наприкінці осені, коли день вже став дуже коротеньким, а ніч довгою та холодною, надумала зима піти однієї такої ночі на розвідини до людей на землю та послухати, що про неї говорять, чи чекають на її прихід. Підійшла вона під віконце до однієї хатини, де живе старенький дідусь із бабусею, і чує.
Ой, діду, вже й зимонька не за горами. Принеси вона до нас сніги та морози, а так ще й тепла хочеться. А може, забариться й пізніше прийде до нас, погрілись би ще трішки.
Так, бабусю, так, правду ти кажеш, а чи забариться вона?
Сумно стало зимі від тих слів, проте пішла вона ще під інше віконце послухати, може, там на неї чекають. Чує, якась молодиця з дитиною розмовляє.
Ой, не треба нам ще холоду та зимоньки. Ще дах у хаті не залатаний, холодно нам буде.
От якби десь зимонька заблукала, а то й зовсім не прийшла до нас.
Образилася зима.
Чого ж так усі не хочуть мене бачити? Чи комусь зло роблю? Снігом немов ковдрою землю вкриваю, дичкам для санчат дорогу встеляю. Та ще й так не піду я на землю. Нехай собі живуть і красну весну ждуть. Я ще морозу та сніговію скажу, щоб не йшли між люди, бо не чекають їх там.
Так і зробила. Уже й час іти зимі на землю, а вона собі спить і нікуди не поспішає. Мороз та сніговій також відпочивають. Навіщо жити, коли їх не чекають? А на землі весело, уже й би мала прийти зима, а все їй нема. Тепло людям, щасливі усі. Минуло так місяць, минув другий, уже й новий рік не за горами, вже інше почали люди говорити.
Як це Новий рік без мороза, сніговія і зимоньки зустрічати?
Не годиться так, та й поля треба вкрити давно вже білою сніговою ковдрою, інакше озимина проростати почне, і коли надалі таке тепло буде.
Пропаде наш урожай, загине все.
Забідкались люди і дахи вже полатали, нагрілися, та й ялинки у хатинках у розкішне вбрання одягнули, до нового року готуючись, а зими нема і нема. А дітвора геть духом упала, уже й наче зима, ані тобі на саночках чи лижах покататись, ні ковзанки на ставку зробити, чи снігову бабу зліпити, ні у сніжки погратись.
Сумно навкруги, сіро, та й намислила дітлашня у передноворічний вечір зібратися гуртом і піти на вигін за село, щоби зимоньку закликати. Так і зробили. Узяли санки, лижі, ковзани та й вийшли гуртом на гірку.
Зимонько, зимо, пробач, що образили тебе, прийди до нас.
Сумно нам без тебе, ось санки, ковзани, лижі, а кататися ніде.
Першим почув ці благання мороз. Шкода йому стало маленьких діток, та ще й у передноворічний вечір визирнув він на вигін та й давай щипати дитячі носики та щічки.
Ой, дивіться, дивіться, мороз прийшов. Морозе, дякую, що послухав нас.
А ще передай зимі, що ми дуже чекаємо на неї. Он і земелька начебто під теплою сніговою ковдрою відпочила.
На ці слова ще сильніше мороз ущипнув діток за носики. А вони раді та щасливі собі побігли по домівках, знаючи, що тепер уже зима обов'язково прийде. І справді, цілу новорічну ніч працювала зима з морозом та дітками, а коли люди вранці прокинулися, не могли очей відвести від такої краси. Все навкруги було вкрите пухкою білою ковдрою. Вікна у хатинках старанно розмальовані дивовижними візерунками, які всю ніч малював мороз, а ставки скуті кригою, на деревах, наче мереживо, лежав блискучий іній, і все це на сонечку виблискувало та вигравало усіма кольорами веселки.
Дякуємо тобі, зимонько.
Пробач, що не хотіли бачити тебе.
А дітки веселилися, грались біленькими сніжками, хто на санчатах, хто на лижах чи ковзанах, а хто ліпив снігову бабу або грав у сніжки. Всі були раді, що зимонька нарешті прийшла. Зима, дивлячись на ці веселощі, лише посміхалась.